Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму салат з мівіни, моркви та консервованої кукурудзи. Нам знадобиться дві пачки мівіни, один плавлений сирок, сто п'ятдесят грам сирої моркви та сто п'ятдесят грам консервованої кукурудзи. Також використаю зелень. У мене зелень кропу та петрушки. За бажанням також можна додати пару зубчиків часнику. Для заправки використаю майонез. Спочатку подрібню мівіну. До подрібненої вермішелі вливаю сто п'ятдесят мілілітрів окропу, накриваю кришкою і залишу для набухання. Тим часом, поки вірмішель запарюється, натру плавлений сирок та моркву на дрібній терці. До натертих інгредієнтів додаю запарену мівіну та консервовану кукурудзу. Салат майже готовий, залишилось нарізати та додати зелень. Заправляю салат майонезом.